Всім привіт! А, зараз знімаю свою азіміну. Ось вона така, деревце. Ось воно. А, вона вже квітне, це привита азіміна, я її купляла. А, сорт SABOV. От, і вона в мене так росте, що ось так, да? Рогачиком. І тому я буду прибирати оцю, оцю гілочку, залишати одну. Кіська, ти подивися. От, і буде дуже багато черенків а, вже з квітучими почечками будуть череночки. Ну, тобто, кому потрібно, пишіть, можу вислати просто черенки без оплати, ну, за, за доставку. От, в мене ще є азіміна дічок, я сюди прив'ю парочку. Ось, вона величезна. Коли одна гілка центральна, то і зростає швидше. От, а решта, тут нема ще квіточок. От якраз я і прив'ю. От, а решту гілочок можу поділитися, але, а, знаєте, заздалегідь, що потрібно, щоб у вас був сіянець три-чотирьохрічний, от, для того, щоб привити оці гілочки. Ось десь така от, самий товстий, тоненький, от різні. Тобто сто відсотків у вас будуть плоди, але ви повинні мати сіянець дічка. Сорт SABOV. Тобто, кому потрібно, пишіть, бо буду обрізати на днях. Буду собі робити прививки і заодно зріжу цю велику гілку. Всім пока!